Яка підстава моєї зупинки була? повідомили, що ви на блокпосту знаходитесь, пане. Що що На блокпосту знаходите. Так блокпоста нема. Нема не одного знаку, що тут блокпост. Так, Знак стоп була. до повної зупинки. Ви... Всього. Пане поліція встали <звук> прямо на зупинці. І все одно на закони і все таке. Спроті не <звук> засміють! А сам задум! Поліцейські. Зупинили мене на полістівській страсі на началі. Осічого взагалі отримували ворона команду. Так, зішне. Ви я не покажете, так? Константинов. Я вам все покажу, поки не пред'явити, не скажете, що приїде, ми зупинили. Питання, чи вас притягати за частиною другої, чи? Якої ви притягати? 1? Ви мене просто так зупинили без ніякої підстави. Скажіть, будь ласка, підставу. Підставу, скажіть, чому ми нас зупинили. Блокпост, блокпост. блокпост. де знаки, що тут блокпост, де виставлені знаки, нема. Блокпост там, тут нема знаків, ні, е, знаку стоп, доповнення зупинки, нічого тут немає. Який тут блокпост? Ви поставили машину е, на, на зупинці і стоїте там, а там не можна ставити машину, мабуть. Може там автобуси переїжджають і паркуються, і забирають пасажирів. Ви вже порушили. Вас той екіпаж порушив. Пане, І, будь ласка, позовіть е, пана пеліціанта, який мене зупиняв. Я з ним спілкуватися буду. я розглядає справу вас. Я тепер ще чую, що ви розглядаєте справу. Я вам кажу, що ви мене зупинили, без підстав. Яка підстава моєї зупинки була? Вам вже Заповідайте, що ви на блокпосту знаходитесь Що-що? На блокпосту знаходите. Так блокпоста нема. Нема не одного знаку, що тут блокпост. блокпост. Знак блокпост. стоп до повної зупинки. Ви... Все. Пане поліціанти стали прямо на зупинці. І все одно на закони, і все таке зупинили панове поліціянти, кажуть, що можна просто так зупиняти і не пред'являти ніяких підстав для зупинки, бо воєнний стан. А, принцип... Йдете. я теж піду зараз на принцип, розумієте? Я сам і спокійно ще спілкувався. Позвіть, будь ласка. Того поліцейського, який мене зупинив, я з ним буду спілкуватися. Хочете перевести а по я базі Я не знаю. Ви мене не зупиняли. Мене другого поліцейський зупинив. І будуть клопотання вас по справі? Хай я не розумію, яка справа, якщо в мене другий поліцейський зупинив і не хоче зі мною спілкуватися. Позвіть так, ви мене не зупиняли. Мене друга людина зупинила у вас аварійна по конструкції. Є транспортна засоба. А ви що бачите щось візуально, що в мене є проблеми Дежу по конструкції вступи. з машиною? Чи що? Чи ви спеціаліст э, СТО, Просто у вас вступи, є вступи. образування чи що по цьому поводу, Дежу. що ви можете визначити отак? Якщо нема нічого, ні, машина не ударена, не бита, не з колі, на, на склах нема, ще що. Да, как красочнее не є поганим станом автомобіля. Дивіться, пане, копію отримаєте постанову. Я, я з вами не спілкуюсь, мене друга людина зупинила, я з нею буду спілкуватися. Дивіться, пане, відділі, ви не розумієте, чуєте чи ні. У вас принципово. Зараз піде принципово, я визву сок і буду з вами тут стояти, поки він не приїде. Мені визивати сок? Як а ви я кажете? Пожежу. Як хочете. Ви хочете. Ви своєю дією мене заставляєте це зробити. Дивіться, пане в база не б'ється. Я прошу ту людину, шановного пана поліцейського, підійти сюди і за мною розмовляти, бо ви мене не зупиняли. Це безпреділ. Ви не розумієте чи що? Що ви там розказуєте? Я нічого не чую. По перше, а по-друге, я прошу офіційно ту людину попросити підійти сюди, пане поліцейського, котрий мене зупинив. У вас не не подобається моя машина чи що. Пане поліцейські, можна їхати? Можна їхати? Тому точно не отримати, що? що? точно не отримати. Я не чув, що розглядається справа, ви підставно мене зупинили. Я буду... Що що? Я, не, я вас не почув, не було підстави зупинки, я нічого не, це, не порушував. Я, які підстави? Що ви там чешете? Я не зрозумію. Шановний пані поліцейський, я вам показав документи на машину, ще що вам. Ну, така справа, коротше, приділ. поліцейські стали грубо грубова Ментами Їм по барабану. Зупиняють просто так. Стоять самі на, на зупинці. Ось встали на зупинці, блядь, І стоять. І ні пофіг. Впарюють мені щось. від, Відпока... що я не показую документи. Я на машину показав паспорт пластиковий. Все чітко. Кажу, визову сок. А він щось мені стоїть і бубнить носом. Кажу, хлопці, що таке, по барабану. Той що зупинив відійшов, ну, мабуть, старший з підійшов і каже там тарата, руту. -ру так що мені, блядь, долбайовий, блядь. Все, поїхали, блядь. Черті, блядь, Черті. Ох. Сьогодні 11 число. 23.41 час. Отака фігня. 12 жовтня. 2024 року. От то там стали і зараз будуть чекати, коли я поїду. І це, коли я буду у рупи, це ще раз зупинять. Через Переход там був біля зупинки. Він через чотири полоси шараши. Це безпреділ. Поліціянти вже закінчили, закінчились. Стали обратно менти, протоколи набувають На премію. У нас премія не за те, що немає порушень. У нас премію дають за те, що є порушення. Протоколи херачить і все нормально. Ім премки. Красавчики, все. Дякую всім.